Привіт, дівчатка! В цьому відео хочу перевірити лайфхак з голкою і магнітом, який повинен спростити викладання бульйонок. Ще наростимо нігтики, які я зламала, а зламала, тому що просто переносила покриття. Цей манікюр я буду робити на своїй правій руці, що вже звучить як виклик сам по собі. Тож не будемо втрачати ні секундочки і поїхали! Ось який вигляд мають ці бідолашні нігті. Покриттю було більше місяця, і я його знімала вже аби як. Не стала показувати це, тому що це було жахливо незручно. Ось не люблю я знімати собі покриття, тим більше на правій руці. Ворогу не побажаю. Великі і середні нігті я зламала, тому їх ми піднаростимо, а разом з тим і зміцнимо. Хочу собі зробити вже якийсь коротенький м'який квадратик. Давненько в мене його не було, тому подивимося, що з цього вийде. Зізнаюся, довгі нігті мені щось вже набридли, та ще й свята на носі, прибирання, готування і все таке. Тож з короткими буде сто відсотків зручніше і практичніше. Розкриваємо кишеню, і в мене таке відчуття, що я ніби без рук. Дуже незвично робити самі собі манікюр лівою рукою, та ще й на камеру. І щось мені підказує, що сьогодні щось має піти не так. Піднімаємо лусочки пилкою і будемо приступати до комбі-манікюру. Тут дуже важливо робити все повільно, тому що неправильний нахил пилки або фрези зробить пропил пластини. А через незвичку важко переключити мізки, працювати в реверсі, скажімо так. Тут я вже пихтіла, бо виходило не так чисто, як хотілося б. Але якби я тільки знала, що на мене чекає далі, то обробка кутикули мені б здавалася завданням для чайників. Так чи інакше, я все ж таки вичистила синуси, і це закінчилось благополучно, бо я працювала на низьких обертах, то мені, в принципі, вдавалося уникнути пропилів і перетертої шкіри. Переходимо до зрізу. Я завжди любила і люблю експериментувати, але зріз кутикули – це було весело. Я не знаю, як люди роблять це самі собі лівою рукою. Можливо, ви мені підскажете, як поставити ножниці так, щоб не зрізати собі весь валик. Ми нарешті переходимо до покриття. Я знежирила нігтик, нанесла дегідратор і ультрабонд. Після того, як бонд випарувався, можна наносити базу. База у мене універсальна, пластична. За консистенцією вона рідка, але це гарний плюс для баз, які використовують як основу під тверді матеріали або під будь-яке вирівнювання. Особисто я в такому разі сушу базу тридцять секунд і цього цілком достатньо. Раніше я завжди робила собі обидві руки, але це було колись. Зараз мені простіше звернутися до колеги, ніж сидіти дві години над однією рукою і дивитися, як остання нервова клітина намагається вижити. Дівчата, у вас так само це відбувається? Що ж, давайте наростимо наших бідолах, які загубилися. Свої нігтики я люблю візуально завужувати, бо пластина в мене не особливо вузька і трохи трапеція видна. Тому верхні форми я взяла не квадратні, а мигдаль, тому що такі форми йдуть на завуження. Підбираю їх за розміром, щоб були закриті точки вросту. Апельсиновою паличкою я розрівнюю полігель по формі і задаю приблизно довжину.
До речі, про полігелі. Я взяла на пробу прозорий полігель, і в мене якийсь казус трапився. Він просто не видавлюється з тюбика. Ось просто взагалі ніяк. І мені довелося розрізати тюбик, а сам полігель перелити в іншу баночку. Мені цікаво, було у вас таке? Чи це мені так щастить завжди? Камуфлюючі гелі я сушу завжди півтори хвилинки, бо це твердий матеріал і краще, якщо він просушиться довше. Після просихання знімаємо обов'язково липкий шар і підправляємо форму. Ті пальчики, які ми наростили, вже по суті укріплені, а на інших ще є достатньо попереднього матеріалу, тому цього разу можна просто зробити вирівнювання базою. Тим паче, що я вже взяла на пробу собі кольорову базу ось такого глибокого синього кольору. І щось мені підказує, що тут не треба експериментувати з вирівнюванням, а покрити нігтики ніби це колір. Бо база ну дуже пігментована. Але я не я, якщо не піду проти правил. Тож я зробила собі стандартне вирівнювання, про що ж, звісно, пошкодувала. Спочатку все починалося дуже навіть непогано, але в якийсь момент я зрозуміла, що лівою рукою я просто не встигаю за базою, і вона почала затікати скрізь, де тільки було місце. Так чи інакше, я зробила це вирівнювання на великому пальчику і спробувала його просушити. Знаєте, скільки я сушила цей єдиний пальчик? Цілих п'ять хвилин. Тому не повторюйте моїх помилок. І якщо ви бачите, що база надто пігментована, то не варто робити нею вирівнювання. Покривайте як кольоровим покриттям, тому що інакше не просохне. Ну або просохне на п'ятій хвилині, як у мене. Переходимо до наших бульйонок. Ох, яку я красу зараз буду робити. Подумала я так перш ніж почати. Але лайфхак ми перевіримо, бо я за те, щоб спростити майстрам життя. Спочатку нігтик я перекриваю тонким шаром топа і сушу в лампі. Це так, про всяк випадок, бо щось мені підказувало, що варто перестрахуватися. А тепер беремо будь-який папірець, складаємо його, щоб висипати туди бульйонки. Вони тоді будуть лежати рівно в рядочок, так як нам і потрібно. Беремо голку і магніт. Саме голку, не скрепку. І тоді вже з'єднуємо їх. Я вже бачила цей фейл зі скрепкою, нічого не вийшло. А тепер пробуємо взяти бульйонки, що вийшов шнурочок. І так, дубль номер один провалено. Пробуємо ще раз. Ну, якщо чесно, то фігня якась. <laughs> Ну, гаразд, давайте втретє. Є, ура! Тепер можемо сміливо переносити на нігтик, подумала я і, здавалося, проблему вирішено. Я промазую топом те місце, де закріплюватиму наші бульоночки, і хотіла зробити саме луночку, тому що на зображенні мені вона сподобалась. І подивіться на цей фейл. І це тільки мала частина того, що ви побачили.
是你吗，惠娘？
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
惠娘啊，惠娘。
Я разів п'ять пробувала це зробити, і я розв'язала це питання старим дідовським методом – чіпляти по одній бульйоночці і фіксувати ультрафіолетовим ліхтарем. Але це реально якась фігня, або я щось не те хімічу. Я вже не знаю, але в мене вже тоді почався істеричний сміх. І мені взагалі вже нічого не подобалось, дівчата, це якийсь жах вийшов. Можливо, я справді щось не так зробила. Загалом те, що в мене вийшло, я ще раз промазала топом, щоб закріпити вже ці бульйонки. Намагаючись хоч якось виправити цю ситуацію, вирішила, що котяче око туди впихнути. Але запитання навіщо? Взяла кішечку хамелеон, сама по собі вона дуже круто виглядає на чорному або на темних кольорах. Але точно не тут. Загалом, дивіться самі. Можливо, це якийсь ретроградний Меркурій був у цей день, що все пішло шкереберть, але я вже точно знаю, що сама в собі праву руку я більше робити точно не буду. Тим паче для відео. Я думала, чи варто взагалі показувати цей треш, чи ні. Але все ж таки вирішила, що варто, щоб ви розуміли, що навіть із багаторічним досвідом ніхто не застрахований від таких невдач. Ну і ось, власне, що у нас вийшло або не вийшло. Особисто для мене це був мій найгірший досвід, ну а ви пишіть свою думку в коментарях. Вам величезне спасибі, що додивилися цей ролик. Обов'язково підпишіться на мій канал, це мене мотивує знімати нові відосики. Ну а я з вами ненадовго прощаюся. Па-па-па-па!